Понад двісті тридцять сім тисяч закарпатських пенсіонерів отримали підвищені виплати у зв'язку із індексацією з першого березня. Коефіцієнт збільшення одинадцять з половиною відсотків, але не більше, ніж півтори тисячі гривень. Перерахунок здійснили тим категоріям, яким пенсію призначено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Для цивільних пенсіонерів щомісячна виплата зросла на триста вісімдесят три гривні і становитиме чотири тисячі шістсот шістдесят чотири гривні. Пенсіонерам силових структур пенсію збільшили на тисячу дев'яносто п'ять гривень. Разом з тим, після індексації виплата не може перевищувати десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це наразі двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Це пенсіонери, які отримують пенсію про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, силових структур, пенсіонери, які мають пенсію по військовослужбовцях, чорнобильцях, а також це депутати, або, як ми їх називаємо, державні службовці спецпенсії. Загальний розмір пенсії, якщо взяти, відповідно, само собою він збільшиться. І сама сума індексації у нас складає від ста до тисячі п'ятисот гривень.
Вперше в Україні зробили перерахунок пенсій особам, які вийшли на заслужений відпочинок з двадцять першого по двадцять четвертий роки. Досі їм нараховувався спеціальний коефіцієнт, який вирівнював виплати, але вони не підлягали індексації. Також, відповідно до законодавства, визначено і затверджено мінімальний розмір виплат. Зокрема, для шістдесятип'ятирічних осіб, які не працюють і мають стаж не менше тридцять п'ять і тридцять років, для чоловіків і жінок відповідно, виплата не може бути менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Така ж сума визначена для вісімдесятирічних осіб, але з меншим стажем. Особи від сімдесяти до вісімдесяти років отримуватимуть три тисячі шістсот тринадцять гривень. Мінімальна сума для непрацюючих пенсіонерів становитиме три тисячі тридцять вісім гривень. Окрім того, доплати для пенсіонерів, які досягли сімдесяти років, зберігаються.
Від сімдесяти до сімдесяти п'яти років їм зберігається триста гривень і надалі. Ті, яким людям віком сімдесят п'ять до вісімдесяти, так же само доплата чотириста п'ятдесят шість гривень зберігається і надалі виплачується. Разом з цим була проведена індексація. Так же само тим людям, які старші вісімдесят років, і так же само зберігається оця сума з п'ятсот сімдесят гривень доплати.
Місячна потреба у березні на виплату пенсій становить один мільярд триста тридцять п'ять мільйонів гривень. Із них понад сто шістнадцять з половиною мільйонів – індексація. Також з березня зробили перерахунок страхових виплат особам, які постраждали на виробництві. Таких людей в області близько тисячі. У пенсійному фонді нагадують, усі перерахунки здійснюються в автоматичному режимі і будуть виплачені до двадцять п'ятого числа поточного місяця.